Доброго дня, з вами Олександр Юриков, і сьогодні ми поговоримо про принципи кримінально правової кваліфікації. Принципами кваліфікації кримінальних правопорушень є загальні начала вихідні положення, якими слід керуватися при встановленні відповідності між фактичними ознаками скоєного і ознаками, закріпленими у кримінально-правовій нормі при пошуку статей Кримінального кодексу України, за якими передбачено відповідальність за певне кримінальне правопорушення. Справа: ви бачите 9 Принципів е, кваліфікації: це законність, офіційність, об'єктивність, точність, індивідуальність, повнота, вирішення суперечних питань на користь особи дії, якої кваліфікується, неприпустимість подвійного інкримінування і стабільність. Зараз ми поговоримо про кожний принцип окремо. Перший принцип це принцип законності. Е, він… Нам скаже про те, що фактичною підставою кваліфікацію можуть бути лише дані, отримані відповідно до вимог кримінального процесуального закону, тобто до вимог кримінального процесуального кодексу України, і повинні братися до уваги при кваліфікації скоєного лише ті докази, які зібрані відповідно до цього закону, і є належними, допустимими, достовірними і достатніми. Також при кваліфікації обов'язково мають бути взяті до уваги як обставини, що погіршують, так і обставини, що покращують становище особи, дії якої кваліфікуються, тобто, іншими словами, це обставини, що обтяжують кваліфікацію, і обставини, що пом'якшують кваліфікацію. Можливо, це стан сильного душевного хвилювання, наприклад, і що обтяжують, можливо, будь-які різні ознаки, чи це вчинення там в умовах воєнного, або надзвичайного стану і таке інше. При цьому посягання кваліфікується за законом, який набрав чинності до дня вчинення суспільно-небезпечного діяння. Відповідно до частини 2 статті 58 Конституції України, ніхто не може відповідати за діяння, що на час його вчинення не визнавалося законом як правопорушення. Наприклад, особа вчиняє певне суспільно-небезпечне діяння, ну, колабораційна діяльність. Е, У ну, 2022 році було внесено зміни, але, наприклад, якщо в 2021 році особа вчиняє Такі діяння, які передбачені в статті 111 з позначкою 1 Кримінального кодексу України, то відповідно до набрання чинності цієї статті в березні 2022 року особа вважається такою, що раніше не вчиняла це кримінальне правопорушення. І навіть якщо потім таке кримінальне правопорушення, таке діяння, воно криміналізується в статті в певній, то ми не можемо притягнути за раніше вчинене діяння цю особу до кримінальної відповідальності, при цьому при кваліфікації диспозиція є пріоритетною щодо санкції кримінально-правової норми, тобто, в першу чергу, ми кваліфікуємо за диспозицію статті, а не за розміром покарання, яке передбачено, не значить, якщо особа вчинила е, діяння, яке підпадає під ознаки двох кримінальних правопорушень, це не означає, що ми вибираємо а ось це, е, бо воно найтяжче там там більше санкція. Більш сувора, ні, ми кваліфікуємо за ознаками складу кримінального правопорушення. Є виключення, це конкуренція, наприклад, там, загальної та спеціальної норми кваліфікованих та особливо кваліфікованих складів кримінальних правопорушень. Це ми поговоримо вже в іншому відео. І також неприпустима кваліфікація за аналогією, тобто за норму, що прямо не передбачає скоєного посягання, наприклад, немає у нас крадіжки кримінальному кодексі особа вчиняє таємне викрадення чужого майна, ми а що більш підходить? Підходить більше там викрадення майна, але відкрите грабіж, то ми будемо кваліфікувати за грабіжом. Ні, це неправильно. Якщо немає, якщо ознаки фактично вчиненого діяння не підпадають ознаки юридичного складу кримінального правопорушення, то ми ці дії як кримінальне правопорушення не кваліфікуємо. Наступний принцип це принцип офіційності, тобто кваліфікацію здійснюють лише ті суб'єкти, які уповноважені. Від імені держави це здійснювати. Наприклад, це може бути дізнавач слідчий прокурор суд. Всі інші особи вони здійснюють доктринальну або неофіційну кваліфікацію. Принцип об'єктивності. Тобто, особа, яка здійснює кваліфікацію кримінальних правопорушень, вона повинна це робити самостійно, без втручання сторонніх осіб, без незаконного втручання сторонніх осіб його діяльність, але при цьому. Вона повинна керуватися положеннями Кримінального кодексу України, судовою практикою та іншими офіційними тлумаченнями, наприклад, огляд судової практики, можливо, буде якісь правові висновки Верховного суду і таке інше. Принцип точності означає, що діяння кваліфікується за статтею Кримінального кодексу України, що найбільш точно описує його ознаки. При цьому, якщо стаття Кримін... Кримінального кодексу України, за якою кваліфікується діяння, викладена в іншій редакції, зазначається редакція закону, від якої дати застосовується в цьому конкретному випадку. У нас, наприклад, є стаття 246 Кримінального кодексу України, і вона в 2017 го роки в цей період вона дуже багато зазнавала змін, і вона, наприклад, частина перша там була в різних редакціях постійно, вона змінювалася. Причому змінювалося прям істотно, то в таких випадках, якщо ми притягаємо особу до кримінальної відповідальності, то ми конкретно вказуємо, якщо це стаття, відповідно статтю, частину статті і в редакції, від якого числа ця стаття, це в деяких випадках єдиний реєстр досудових розслідувань дозволяє. І відповідно, якщо це стаття, наприклад, 356 та Стаття Кримінального кодексу України, то відпові самоуправство, то відповідно там лише стаття є. Якщо стаття має частини, ми вказуємо конкретну частину ці і конкретну статтю Кримінального кодексу. Якщо частина ще містить пункти, то відповідно пункт, частина стаття, пункт перший, частина другої статті 115 кримінального кодексу України, тобто точно повинно вказувати на те суспільно небезпечне діяння, яке закріплено в Кримінальному кодексі України. Наступне це принцип індивідуальності кваліфікації. Відповідно до частини 2 статті 61 Конституції України, юридична відповідальність особи має індивідуальний характер. Тобто, це означає, що якщо особа вчиняє кримінальне правопорушення у співучасті, 5 осіб, 3 особи, 2 особи, то дії кожних осіб ми кваліфікуємо окремо, тобто окрема особа А, окремо особи Б, окремо особи В. Наступний принцип це принцип повноти кваліфікації. Це означає, що кваліфікація має охоплювати всі посягання, вчинені винною особою. Не може бути такого, що, наприклад, особа вчинила умисне вбивство і, наприклад, крадіжку або розбій, і ми кваліфікуємо дії лише як умисне вбивство, забуваючи про той же розбій або крадіжку. Або, наприклад, особа вчинила привласнення чужого майна. А про підробку документів ми забуваємо, хоча фактично вона вчинила ще й підробку документів. Ні, всі суспільно-небезпечні діяння незалежно від їх тяжкості та суспільної небезпечності, ми кваліфікуємо. Наступний це принцип вирішення суперечних питань на користь особи, дії якої кваліфікуються, відповідно до частини 3 статті 62 Конституції України. Обвинувачення не може ґрунтуватися на доказах, одержаних незаконним шляхом, а також на припущеннях. Усі сумніви щодо доведеності вини особи тлумачаться на її користь, тобто, це означає, що якщо якісь ознаки ми не можемо доказати, е, якісь ознаки складу кримінального правопорушення, от, то відповідно е, ми не можемо кваліфікувати лише на тому, що там е, думає слідчий або там прокурор, тобто особа, яка здійснює кваліфікацію, е, бо всі ці припущення. Вони будуть тлумачитися корис... на користь винної особи, тобто вона не вчиняла це кримінальне правопорушення, або не вчиняла за таких обставин або не таким способом, не таким знаряддям і таке інше. При цьому зміна кваліфікації можлива лише у бік покращення кримінально-правового становища обвинуваченого чи підсудного, тобто, на норму особливої частини Кримінального кодексу України, що передбачає менш тяжкий вид кримінального правопорушення, тобто, якщо є якісь певні Неточності в кваліфікації кримінальних правопорушень, то, як правило, це в судовому під час судового розгляду можна перекваліфікувати кримінальне правопорушення, змінити обвинувачення, але на менш тяжке. Наприклад, з частини там п'ятої статті 185 Кримінального кодексу України на там 4 або 3 наприклад, не Організованою групою або а, наприклад, там група осіб, частина друга статті 185. Не доводиться у нас ознаки організованої групи, то відповідно ми перекваліфіковуємо на менш тяжке. Це у нас групою осіб. Група осіб доводиться за попередньою змовою, то все буде частина друга статті 185. Наступний принцип це принцип недопустимості подвійного інкримінування. Відповідно до частини 1 статті 61 Конституції України, ніхто не може бути двічі притягнений до юридичної відповідальності одного виду за одне і те ж саме правопорушення. Наприклад, особа вчинила е крадіжку, е відбула за нею, їй було призначене покарання, і через деякий час вона, наприклад, від, відбула це покарання, то ми не можемо її знову притягувати за оту крадіжку, яку вона вчиняла раніше. Або іноді можна побачити ще в таких випадках, особливо це в коментарях до Кримінального кодексу України, де написано, що кримінальні правопорушення, наприклад, особа бажала вбити малолітню дитину, але по факту вбиває, наприклад, повнолітню, хоча вважала, що вона є малолітньою, то такі науковці вони вказують на те, що такі дії слід кваліфікувати. Як закінчений замах на умисне вбивство малолітньої дитини, тобто частина 2 статті 15 і відповідно пункт 2 частина другої статті 115 Кримінального кодексу України, і закінчене кримінальне правопорушення щодо тієї особи, як, ну, в якої настала смерть, тобто частина 1 статті 115. Тобто, ми за одне діяння, за одне діяння притягуємо до особу до кримінальної відповідальності за Двома частинами однієї статті при цьому фактично вона вчинила одне діяння, і фактично воно підпадає під ознаки кримінального правопорушення, як, такого як замах на умисне вбивство малолітньої дитини. От і наступне це принцип стабільності кваліфікації, що це означає, що на всіх етапах розслідування та судового розгляду провадження кваліфікація не може змінюватися довільно. Якщо виникає потреба зміні раніше даної кваліфікації, то це свідчить про наявність щонайменше таких обставин. По-перше, це встановлено нові фактичні обставини, що мають кримінально-правове значення. Або ж, навпаки, ті обставини, які раніше бралися до уваги при кваліфікації, визнані недоведеними. Наприклад, ми спочатку кваліфікували тілесні ушкодження як легкі, провели експертизу. Експерт нам каже, що це середньої тяжкості тілесні ушкодження. Є у нас нові обставини, ми перекваліфіковуємо. Або, наприклад, ми спочатку кваліфікували як умисне вбивство, потім е, суб'єкта кримінального правопорушення було затримано. Е, під час встановлення суб'єктивної сторони було виявлено, що він не хотів його вбивати, а хотів лише заподіяти тяжкі тілесні ушкодження. То, відповідно, ми перекваліфіковуємо на частину 2 статті 121 як умисне заподіяння тяжких тілесних ушкоджень, що спричинило смерть потерпілого. Тобто ми не можемо довести саме умисел на умисне вбивство. Так, наступна, це змінився кримінальний кодекс України у бік пом'якшення відповідальності, а тому він набув зворотної чинності в часі. Наприклад, у нас може бути в такому випадку в бік пом'якшення. Якщо, як правило, тут взагалі виключають кримінальну відповідальність, була у нас норма її. Декриміналізували, значить, особа вважається такою, що не вчиняла кримінальне правопорушення. Провадження підлягає закриттю, наприклад, от так у нас було з декларуванням недостовірної інформації 366, з позначкою. 1. Спочатку це було кримінальне правопорушення, розслідувалося кримінальні провадження, перебував в судовому розгляді, але після його декриміналізації. Тобто виключення з Кримінального кодексу України це діяння перестало бути суспільно небезпечним і перестало бути кримінальним правопорушенням. Ну, до внесення змін в кримінальний кодекс, коли вже набула, е, набула чинності стаття 366 з позначкою 2 і з позначкою 3, але це вже зовсім інші кримінальні правопорушення, передбачені іншими статтями. Наступне, це виявлено помилку, котрої припустилися при попередній кваліфікації. Е, про помилки ми казали в попередньому відео. Але це саме помилки особи, яка здійснює кваліфікацію. Тобто особа не навмисно неправильно кваліфікувала дії. Далі встановлено зловживання службових осіб, які кваліфікували скоєне на попередньому етапі. Це якраз коли вже особа умисно неправильно кваліфікує, кваліфікує дії, але саме особа, яка здійснює офіційну кваліфікацію. Дізнавач слідчий, прокурор суддя. І змінилися обов'язкові правила кваліфікації. Ну, як правило, поки що правила кваліфікації не змінюється, але якщо вони в майбутньому можуть змінитися, то дії винної особи можуть перекваліфікуватися.